Всім привіт! Ну що, і знов у нас кролики. Знов знімлю вам відео про кроликів, трошки розкажу, чим я їх зараз годую. Ну, в принципі, раціон майже не змінився. Зараз просто е, вродила морква, бурячки. То зараз кролики їдять таке. Морквочку даємо, ось така їм морквочка маленька. Бурячки так само дуже їдять, з задоволенням їдять. Потім ще з моркви, іменно це бадилля, чи як воно там називається, також їдять, просто все під ноль виїдають. Так накидаю, вже нема. Накидав їм, вони з'їли, накидав, вони з'їли, просто все з'їли. Дуже швидко їдять, дуже багато їдять кролики. Ну, їх багато їм. Тюка такого знімаю. Розкидав тюка, навіть там не вистачає на два рази. На раз розкидав, все, нема більше. П'ють так само багато. Ну і, і багато є кроленят. Тут, як ви бачите, ось чіпилися до кролиці. <laughs> Такі. <laughs> Які прикольні. Тут же ось такі чорненькі зайчики. Тоже вже славненькі. Що тут? Ось дивіться. Які теж такі. І ось. Всі класні кролики. І багато їдять. Дуже багато уходить на, на них кормів. Ну, я вже щось задумуюсь над тим, щоб цього кролика, напевно, треба знистожувати, так як він злучати щось кролиць не може, вискакує на неї, старається, але щось не може злучити. Мені писали в коментарях, щоб, щоб пустив його, щоб побігав, а потім пускати до нього кролицю. Пробував і так нічого не допомагає, не злучається. Тому сенсу не бачу його тримати, годувати. Так що, напевно, що прийдеться його бити. Ну і якщо ви подивитися, ця кролиця не приводить. Або якщо приводить, то не, не годує. Також я не знаю, що з цими кролицями робити. Французькі барани також щось попри... та не привела, та привела, не годувала. Віденські блакитні одна раз була привела, не годувала, одну злучаю щось постійно, вона не злучається. Коротше, дуже багато всяких таких приколів. Дивіться, яке ось класне кроленятко якесь таке. На якогось бобра похоже.
Так що, не знаю, може потрохи їх починати збувати, так як, ну, можна сказати, дурно годую. Ну, смисл, смисл годувати цього кроля ось, наприклад. Ну він такий класний, дивіться, просто подивіться, який він гарний, красивий кролик, такий здоровий. Просто якби від нього були кроленята, то вони були погромні. Здорові кроленята класні, а, а він не може злучити. Геть, як прогинається. <laughs> Він раніше був такий, такий агресивний. Він налякав мене. <laughs> Раніше кидався на руки. Коли його тако торкаєшся, то він просто кидається на руки. Зараз став дуже спокійний він. Але не злучає, то на що він такий треба? Ну це хіба що як тримати просто як для красоти. Ну теж. Ну, ще можливо трошки побуде, ще, ще буду пробувати злучати, а там якщо не буде йти з цими кроликами, то прийдеться їх потрохи вибивати. Ну, кролики це хороше діло, якщо Каліфорнію то тримати, то це взагалі класна тема. Вони якісь ці кроленята такі всі класні. Дивіться, вони якісь такі. Бачите, які? <clears throat> Якісь всі кругленькі, такі пухнасті, якісь аж дуже. Ну, якісь не були такі, такі збиті дуже. Повненькі. Можливо, що їх просто троє, і кролиця їх славно годує, і багато молока їм достається. І за цього, може, вони такі. Ну, я думаю, якщо вони так і далі будуть рости, то вони повиростають славних кролів. Коротше, кроликів все більше і більше. Але ще кролиць багато, які, які не приводять. Якби тако всіх кролиць позлучати і вони понаприводили, то це взагалі було б просто повно кроленят. Але, на жаль, вони щось не хочуть злучатися. Тому я вже казав сто раз таке, що найкраща порода для того, щоб тримати, там, щоб були у вас кролики, це Каліфорнія. Ну, ще я знаю, полтавське срібло теж. Така, таке саме, як Каліфорнія. Ну, полтавське срібло не тримав, то сказати нічого про нього не можу. Я щось думав, що віденські блакитні такі самі будуть, але щось вони не хочуть злучатися. Тому, ну, будемо ще, ще давати їм шанс. Я думаю, можливо, ще може таке бути, що йдуть холода, і кролики розуміють, що там на, на зиму вони просто померзнуть кроленята, і, і за цього можуть не злучатися. Так як пускаю кожен день, пускаю чотири кролиці до кроля, і вони кожен день щось не в охоті, не даються крольові. Ну сьогодні пустив ось оця кролиця щось, щось як то було, як то один раз далась йому, прогнулася так. Тому, можливо, ще щось буде.
Тоже французькі барани, вони такі здорові, кролі, славні. Всі. Оці, ось ця кролиця здорова. Ця вже така, що... Ну, вже така. Здоровенька, гарненька. Бачите? Тоже розцвіточка прикольна. От класно було б тако їх злучати. От, наприклад, цю кролицю злучити з цим кролем, які розцвітки були б класні. Чи так само цю з цим кролем, їх просто можна було б такі розцвітки повиводити, що були б дуже красиві кролики. Але вони злучатись не хочуть, кроль не хоче злучати, не може, тому... Тому якось, якось так. О, дивіться, як вискочила на кролиці. <laughs> Як прикольно. <clears throat> Так, ну все, будемо завершувати відео. Знаю, що вам дуже подобається відео з кроликами, тому їх буде все більше і більше, так як у мене бройлерів вже нема, перепілки зараз нема що про них знімати. Ну, нічого нового, в принципі, нічого не міняється. Можливо, там буду час від часу випускати, що вони відео, що в мене ще перепілки там є. Ну, вже й скоро перепілок не буде. Оце, що в нас скоро піде новий контент, що я вже казав вам в попередніх відео, що займаюся трошечки землею. Тому зараз я підготовляю городи, зараз нема такого, що знімати, а потім вже як будемо садити, як будемо там обробляти все, потім буду знімати вам відео. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити цих відео. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.